Маю чудову нагоду у цей ранок повітати добрим ранком усіх глядачів передачі «Ранок з надією». Маю велике бажання звернутися до всіх, хто і не має такої можливості, щоби дивитися цю передачу. Але разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день, залишив для нас обітниці, на які, покладаючись вірою, ми маємо надію на зустріч з нашим Господом. Хто для нас є сьогодні основним вождем, проводарем по земній дорозі? Автор сорок восьмого псалму знав чудово, хто це є. Я читаю в сорок восьмому псалмі п'ятнадцятий вірш. Бо цей Бог, то наш Бог на вічні віки, Він буде провадити нас аж до смерті. Ми всі перебуваємо під владою одного з двох великих вождів. Один – творець людини і усього світу, найбільший з усіх. Усі мають бути віддані йому усім своїм єством та прив'язані до нього всім серцем. Якщо розум відданий у його розпорядження, і Бог формує і розвиває розумові здібності, тоді нові моральні сили щодня надходитимуть із джерела всякої мудрості та сили. Духовні благословення та божественна краса винагородять зусилля тих, чиї думки спрямовані до неба. Ми зможемо збагнути об'явлення цієї небесної красоти, які затьмарюють уяву найвидатнішого розуму і недоступні для короткозорого погляду людини, захопленої земними турботами. Сатана – вождь світських людей. Його головна мета – зібрати під свій прапор більшу частину жителів землі, щоб вони протистояли силі праведності та вічній істині. Таланти і здібності, дані Богом для його служіння, люди складають біля ніг великого бунтівника проти Божого правління. Якщо світські мудреці ковзають по поверхні, осягаючи доступне їхнім очам і почуттям, то людина, котра боїться і шанує Бога, досягає вічності, проникаючи у найглибші тайники та видобуваючи з них знання і багатства, такі ж довговічні, як сама вічність. Правосуддя, честь, любов, істина – ось атрибути Божого престолу. Це принципи його правління.
Це коштовності, які слід відшукувати і плекати для цього життя та для вічності. Ходити в цьому світі чистою людиною, з незаплямованою моральністю, зберігаючи у серці священні принципи істини, вплив яких видно в житті і вчинках, жити неопоганеним тваринним почуттям, обманом і безчестям світу, який скоро буде очищений від морального розтління вогнем Божого карального правосуддя, це значить бути людиною, чий запис у небесних книгах увічнений і чиє ім'я в пошані серед чистих ангелів, котрі зважують та цінують моральну гідність. Ось що означає бути Божою людиною, людиною, яка йде за своїм проводарем, Господом. Ви знаєте, що для наших бід є причина, є закон причини і наслідків. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Зверніть увагу на слова «підступність гріха». Сатана завжди пропонує свої спокуси під маскою добра. Остерігайтеся піддатися їм. Одне порушення чесної вірності готує шлях для другого порушення. Зло повторюється, доки невіруюче серце не озлобиться і совість не втратить своєї чутливості. Нехай ніхто не тішить себе думкою, що гріхи молодості з легкістю можна буде поступово залишити. Це не так. Кожний виплеканий гріх послаблює характер та зміцнює звичку, результатом чого є фізична, розумова та моральна розбещеність. Ви можете покаятись у скоєному злі і стати на правильний шлях. Проте склад вашого розуму та близьке знайомство з гріхом будуть заважати вам розрізняти добро і зло. Користуючись вашими сформованими поганими звичками, сатана знов і знов нападатиме на вас. Багато хто дивиться на гріх, як на дрібницю. Багато хто радиться зі своїми хотіннями і бажаннями, ідуть за своїми нахилами і доходить висновку, що гріх не такий уже й образливий, не такий жахливий та огидний у Божих очах.
Гріх, який притупленому сумлінню може здаватися малим, у Божих очах настільки важкий, що змити його не можна було нічим, як тільки кров його, його власного сина. Такою є справжня ціна гріха. Бог ніколи не дозволить, щоб його слава потьмяніла, аби відповідати нашим уявленням і поглядам. Безперечно, ми маємо відповідати Його славі. Гріх настільки ж жахливий, настільки прекрасна Божа досконалість. Бог бажає, щоб ми були по-справжньому щасливими. Якщо нашому щастю що ж перешкоджає, Він знає, що цю перешкоду необхідно усунути. Він заважатиме здійсненню наших намірів і сподівань та приведе нас через розчарування і випробування, щоби показати нам, які ми насправді. Гріх – це причина усіх наших бід. Якщо ми бажаємо здобути справжній мир, справжнє щастя, то гріх має бути усунутий. І це можна зробити тільки за допомогою Ісуса Христа. Тому вже в цей ранок я хочу звернутися до Бога у молитві, щоб Він нам допоміг це зробити. Святий на ім'я вічно живий Боже, Творче Всесвіту, який живеш в неприступній славі, а також у тихому і смиренному серці людини. Ми дякуємо Тобі, що Ти подарував нам цей день. Ми дякуємо Тобі за чудові обітниці і за те, що Ти, Господи, робиш для людини, щоб вона могла повернутися у втрачений рай. Ти нам сьогодні відкрив реальне життя, тож дай мудрості прийняти життя вічне, подароване Тобою, куплене Тобою на Голгофі, і сьогодні вже стати Твоїми послідовниками. Дай нам мудрості, Господи, розрізняти, що є святе і що є грішне. Ти залишив для нас своє слово, тому допоможи нам кожен день, щоб ми могли читати, досліджувати, переконуватися, щоб не схибити із дороги, яку Ти пройшов, Ісусе. Допоможи нам покаятися у всіх гріхах і прославити Твоє ім'я тут, а колись і в небесних оселях. Ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, і дуже хочемо, щоби, Господи, Твій мир і ласка, які оберігали нашу місцевість до цього часу, щоб оберігали і надалі. І благаємо у Тебе миру у нашій країні, допомоги, Обезболення для тих, хто страждає сьогодні, хто в полоні, над ким знущається. Господи, Ти не залиши таких людей. Дуже просимо Тебе, змилосердися, прощай і прийми. А за все, що Ти зробив, що Ти віддав своє життя, і кожна людина, не дивлячись на своє життя у минулому, гріховне життя, може прийти до Тебе, унаслідувати вічне життя. Ми дякуємо Тобі за цю можливість, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Цікаві слова сказав Христос і досить категоричні. Не можете служити і Богові, і мамоні. Не можете. І ми знаємо, що причина всіх наших бід – це та, що ми ослухалися нашого Небесного Творця і пішли не тими дорогами. І сьогодні диявол настільки маскує гріхи, настільки маскує те все, що людині важко розібратися. І їй здається, що то добре. На превеликий жаль, сьогодні навіть державні закони можуть прийматися, які суперечать Слову Божому. Тому, дорогі мої, займіть позицію з Господом. Пам'ятайте, що цей Бог – то наш Бог. Він на вічні віки. І тільки живий Бог буде провадити нас аж до смерті. Але Він може це робити, коли ми віддаємо Йому своє життя. Господь насильно нікого не буде штовхати у своє царство. Якщо у вас є бажання, ідіть цією дорогою сьогодні. Якщо його немає, станьте на коліна і скажіть: Господи, у мене проблема. У мене одне життя, а потім вічність. Вічність або життя вічне з Господом, або вічна смерть. Обирати нам, друзі дорогі. Але так хочеться, щоб ціною тимчасового життя ми не втратили вічність. Тому відкрийте своє серце для Бога і проживіть цей день разом із Ним. До побачення.